Ой, боже, боже, як я так? Ще одне життя втратив. З неуважності. Поспішив. Вже думаю, все, суперників немає, герой. Бігаю. А тут бах, підірвав себе. А тепер проходь знову. Ось так. Така вона гра, ніби простенька, а насправді ні. Цибулину не вдалося підірвати. Знову ж таки будемо намагатись. Бог є. Так, ще бочечки оці швидкі. Так, є. Так, буду отут намагатись підірвати цю бочечку. О, що я зробив? Для чого дві бомби? Так, залишились дві кульки. Вони найменш небезпечніші. Надіюсь, вдасться нам їх легко знищити і не повторити попередніх помилок. Ось двері ми відкрили. Так, тепер мені потрібно детонатор. І не забути, щоб не спішити і не підірвати двері, і не підірвати себе. Адже, як вже бачили, я це вмію робити досить таки непогано, краще, ніж суперників підриваю себе. Так, бонус. Він мені таки досить потрібний, цей детонатор. Щоб я міг сам знищувати бомби, тоді мені дуже легко буде знищувати ворогів. Так, ще є сто секунд, думаю, нам вдасться взяти оцей бонус. Ще є досить таки багато часу. У нас є детонатор наш заповітний. Така заповітна мрія. Ось ми можемо вже самі підривати.